Лісосмуги, що з усіх боків оточують Кривий Ріг, виконують функцію агротехнічного захисту ґрунту. Тому проблема незаконного знищення зелених насаджень турбує не тільки представників природоохоронних структур, а й очільників сільрад та правоохоронців. Захисту лісосмуг від незаконного вирубування дерев присвятили нараду, що відбулась в Криворізькій райраді.
Що таке сьогодні вирубка лісосмуг? Це майбутня пустиня вокруг Кривого Рогу. І дуже важливо, щоб це зрозуміли сьогодні всі, і мешканці міста, і мешканці району, про те, що це дійсно несе загрозу нашій землі. Це погіршення екологічних всіх показників. І треба чітко розуміти, що ми сьогодні і так маємо саме екологічно загрязнене місто, мабуть, не тільки України, а й Європи. Це руйнування всіх агротехнічних показників для нашої почви.
Загальна площа Криворізького району становить понад тисячу триста квадратних кілометрів. Це втричі більше, ніж територія Кривого Рогу. Тому охороняти лісосмуги площі у дві тисячі гектарів власними силами місцеві правоохоронці не в змозі. Єдиним виходом Криворізька громада вважає створення добровільних дружин у кожній сільраді. Тільки спільними зусиллями можна подолати цю проблему, зазначають учасники наради.
Жителі Кривого Рогу, яких е, десь нанімають на роботу, і, е, в- в основному це е, жителі Кривого Рогу, які е, не мають постійного місця проживання, зловживають спиртними е, напоями, неблагополучні люди. Їх наймають, е, як правило, за телефонами. Тобто в місцевій газеті є е, об'ява, що е, значить, потрібна робоча сила, вони виїжджають. Е, Сам е, той чоловік, який наймає цих працівників, він навіть на місце не виїжджає.
Тільки по трьом провадженням злочинці завдали збитків більших на два мільйони гривень. Правопорушників чекає позбавлення волі терміном до трьох років.